Всім привіт! Я сьогодні до вас з новиною. Прийшла посилка, яку я дуже довго чекала, десь, напевно, 2 чи 3 тижні. І я її зараз розпакую і покажу вам, що в ній. Сподіваюся, вам теж цікаво. Так, давайте підемо, подивимось, що там. І мені самі вже цікаво, що ж я там замовляла. О, так. Посилочка мені йшла дуже довго. Йшла вона з Німеччини. Так, маю три таких конвертики. І маю ось такі. А замовляла я листівочки зі своїми роботами. І у вас буде можливість їх придбати. Я не знаю, як вони виглядають. Зараз ми побачимо разом. Угу. Вау! Це як справжня акварель виглядає. Ось, їх дуже багато. Я, напевно, зроблю так, щоб були і наборчики. І можна буде по одній. Папір такий матовий. Ціни я напишу. У мене на сторінці все ви побачите. Всього 150 таких листівок. Я зроблю набори окремо. В кожному наборі буде по 15 листівок. Краса, я задоволена. То це був сайт-конструктор, і можна було там зробити дизайн самостійно. Єдиний момент, той неприємний момент, про який я хотіла розказати. Ось тут є QR-код, який я створила за допомогою теж сайту. На сайті було вказано, що це безкоштовно, але і не було ніяких попереджень, що треба буде продовжувати це якось. Можливо, ви з таким стикалися, напишіть мені у коментарях. Але за декілька днів, коли вже Було замовлення оформлене і все вже майже було надруковане. Виявилося, що цей QR-код уже не дійсний, бо він був деактивований і його, виявляється, потрібно було продовжувати за гроші. Я цього не знала, тому, на жаль, цей QR-код не дійсний. Можливо, я щось придумаю, я його якось зафарбую або не буду нічого робити з ним. Просто попередження. І ще я замовила ось такі книжечки. Також альбоми. Я не знаю, як вони виглядають всередині. Зараз ми це побачимо. Один альбом. Вау! Це дуже красиво. Мені подобається. Це класно. Це класно. Це був подарунок від сайту. Тобто я у них замовила отакі листівки, і в подарунок мені було два от таких от. В принципі, все це можна повторити, все можна придбати при бажанні. Тут трішечки оця робота в не дуже такій якості. Але все інше дуже гарно вийшло. Мені подобається, як виглядає. Ось. Один альбом у мене присвячений квітам. Я замовила. Ось. Зараз трішки. Ось так от. Ось, а другий, ще один такий. Він дуже класно запаковано, бачите, в такому конвертику м'якенькому. А другий це мої портрети. Мені подобається, я задоволена. Можливо, трішечки затемні фото, але в цілому дуже класно все. І такий глянцевий папір. Я задоволена.
Ось так. Отже, можете замовляти ось такі листівочки. Можливо, хтось хоче зробити подарунок близьким на різдвяні свята. Це не зовсім, можливо, різдвяна тема, але хто любить квіти, думаю, що це дуже класно. І, в принципі, вони готові <laughs> для того, щоб, можливо, хтось хоче комусь розіслати, хто любить. Таку листівку можна оформити як картинку, навіть повісити на стіну. Ось такий варіант. Дуже класний для оформлення свого простору.